Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо з сонячної осінньої Ковалівки. Саме тут відбудеться один із матчів одинадцятого туру української прем'єр-ліги, де місцевий «Колос» прийматиме Олександрію. Хороша вивіска, насправді, на сьогодні очікує у Київській області. Дійсно, листя вже пожовтіло, трошки прохолодніше стало, тому єдине місце, де може бути гаряче, це, звичайно, футбольне поле.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Пішла передача до штрафного майданчика. Була вільна зона, але ніхто туди не забіг. Ще одне повернення з ударом по воротах. Краснічі б'є, Краснічі падає, тримається за голову. Але поки що ніякої реакції Дмитра Кубряка ми не бачимо і не чуємо. ВАР у нас також присутній на сьогоднішньому поєдинку. Там головує Олександр Афанасьєв. Це, якщо що, так забігаючи наперед. Зіграв не в межах правил. Але дали продовжити зараз момент у Колоса. Влучає м'яч у Віктора Долго. Я так розумію, голкіпер Олександрії не був готовий до цього удару, як і ми, в принципі. Удар хороший, щільний. Андрій Понедільник вирішив випробувати свою вдачу. Перша гостра нагода. Вона стається на дванадцятій хвилині у Колоса при обороні, тобто не сідає команда в автобус. Довго шукав Боль варіант для передачі, знайшов, але одразу Олександрія після цього втрачає м'яч. І зараз помиляється голкіпер, порожні ворота Оєвусі покотив. Втім, встигає підстрахувати. Зараз Антон Боль буквально з лінії воріт. Навіть не виносить цей м'яч. Він його призупинив, поконтролював, тому що розумів, що в радіусі там кількох метрів навколо нього нікого немає і не варто нікуди поспішати. Руслан Володимирович зараз просить, молить Артема Гусола потягнути позицію далі, туди до кутового прапорця, але так не особливо охоче. Артем послухав його. Втім, м'яч залишається у Ковалівки. Козік несеться далі самотужки, може і вдарити. Б'є Козік! Хороший удар, смачний, такий прикладистий від центрального захисника Колоса. Віктор Долгий. На те він і голкіпер, аби відбивати такі удари. Але зараз дали дорогу, звичайно, для третього номера ковалівської команди. Втім, для гостроти, звичайно, піде. Ще одна прострільна передача до штрафного майданчика. Еліас, Еліас, ще один удар від нього. Тепер ногою відбивається Долгий. Другий темп цієї атаки. Подач з правого флангу в напрямку Цурікова. Ми знаємо, які акробатичні етюди може виконувати лівий захисник Колоса. Але цього разу до нього м'яч не дістається.
Ндіка через Кампуша. Ось тут трошки вдається розвернути сам план, на якому відбуваються події. Але ненадовго. Ось тут Колос підходить до захисників Олександрії, які комбінують з м'ячем, але Кампуш робить своє сольне проривання далі. Пройшов більше, ніж півполя, віддав на Булецу. Булеца знаходить вільного Цару. Цара битиме й забиватиме! Теді Цара! Перший удар в площину воріт Колоса і одразу результативний удар від легіонера Олександрії. Команда Івана Нестеренка, Кирила Нестеренка виходить вперед. Ось так розвиваються події. Я би в цьому забитому м'ячі ще особисто відзначив Мігеля Кампуша. Нічого надскладного для нього, холоднокровно було все виконано. Краснічі, переведення на лівий фланг, тут вільний Гусол. І пішов чергово свою дуель один в один проти Скорка. Гусол зміщується в центр, вже ударна позиція, тягне далі. Гусол і досі не б'є. Гусол таки знаходить передачу Понедільника. От Андрій вдарить в площину воріт. Пішов цей удар. Доводиться витягуватися зараз Віктору Долгому, аби відбити цей м'яч. Варіант цієї магістралі до воріт був перекритий. Контратака від Олександрії. Передача на Цару, а Цара абсолютно вільний. І тепер один в один обіграти на швидкості можна свого суперника. Цара мчиться, Цара проходить Алефіренка, але Алефіренко до останнього з ним залишається і заважає пробити чітко та акцентовано. Той віддає поперечну передачу на Цурікова. Цуріков підключає Гусола і сам далі затягується. Гусол сам битиме, влучає в захисника з добиванням від Арінальдо Рапая. Чергове логічне завершення атаки від Колоса. Зараз штрафний удар і Арінальдо Ррапай біля м'яча. Ррапай битиме по воротах. Це в площину удар від землі, але цього разу чітко фіксує м'яч в своїх руках Віктор Долгий. Якраз з ліву бровку поля через Гусола багато грають. У Гусола має бути багато спроб обіграшу сьогодні. Не факт, що всі вони вдалі, але видно акцент саме на дев'ятнадцятирічного півзахисника в команді Руслана Костишина. Подача до штрафного. Климчук прийняв і вдарив. Але як і перед тим у Оєвусі. Якось зачаровано не вдаються удари у нападників Колоса. Понедільник тепер з новим партнером має комбінувати. Зараз з нього м'яч лізе далі. Понедільник знаходить передачу Гусола. Той в один дотик пробиває. Потягнув зараз долгий. Добивання Цурікова е, прямо в спину Гусола.
Смачно зараз Артем приклався. Зараз є хороше перехоплення з поверненням м'яча для Климчука. Юрій б'є, Климчук один один! Юрій Климчук, дев'яноста хвилина. З якого там? З двадцять п'ятого удару Колос нарешті сьогодні забиває свій м'яч у ворота Олександрії. Юрій Климчук у своєму тринадцятому поєдинку відзначається другим м'ячем у ворота цієї команди. Чи не буде захолодно Руслану Костишину у цій фартовій олімпійці? Але бачимо, що йому навіть спекотно зараз. Спекотно, як і на полі. Заключні секунди тягне м'яч Салабай і дають йому пройти. Той віде на Альбіна Краснічі, підкидає під удар, який відбувається від Ніки Гагнідзе. До результативного пасу міг ще й результативний удар записати. Протокол матчу, але повз стійку пролітає м'яч. Ну але що, якщо зараз почуємо фінальний свисток, а ми його чуємо ще до того, як Віктор Долгий вибиватиме м'яч від воріт. Потиснуть руку Кирило Нестеренко та Руслан Костишин. Вони розійшлися миром сьогодні один один. Це той момент, коли можна називати нічию бойовою. Тому що е, довго відбивалася Олександрія, утримуючи мінімальну перевагу. І довго бився, як горохом об стіну, Колос. Однак результативний удар все ж таки знайшов Юрій Климчук. Теді Цара та Юрій Климчук – два головних бомбардира своїх команд. Вони і вирішили долю цього поєдинку по одному і розійшлися. Колос перериває двоматчеву серію з поразок від Олександрії. Двічі поспіль вони програли містянам в минулому сезоні, але цього разу не програють, але й не виграють. Друга нічия поспіль загалом в чемпіонаті.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.